Згідно 34 статті Конституції я фільмую нашу розмову на відеокамеру Canon. Значить, на даний час особа в формі поліцейського відмовляється, пред'явила, Не перебивайте, будь ласка.
Пред'явила вам службове посвідчення. Я вас не перебиваю, я
Ви мене перебиваєте, шановний, ви мене перебиваєте.
Дивіться, будь ласка, ви ознайомились повністю?
Ви мене перебиваєте. Ви, ні, одну хвилиночку.
У вас просто буде нарізка, вирізка з Да.
Ви мене перебиваєте. Я не буде нарізки, буде безпосередня зйомка. Значить, дивіться, особа в формі поліцейського зупинила мій транспортний засіб і пред'явила мені додаток до жетона за моєю вимогою.
За що зупинила, ви повідомте, будь ласка. Будь ласка,
На даний час особа в формі поліцейського на даний час особа в формі поліцейського не пред'явила мені своїх документів.
Вийдіть з автомобіля, відкрийте, будь ласка,
І на даний час я вимагаю у особи в формі поліцейського пред'явити посвідчення стандарта зразку постанови Кабінету міністрів номер 1137 від 28 грудня 2018 року.
Пане водій,
Будь ласка, я вам показую форму посвідчення, яку ви мені маєте надати. Ви мені маєте надати ось таку форму посвідчення. Ось постанова. Ось постанова, яка надрукована, будь ласка, урядовий портал. Значить, надруковано з офіційного сайту урядового порталу.
Так.
Я хочу побачити таке посвідчення отакого зразку. Як ви мені його надасте чи ні?
Я вам надав посвідчення, яке мене
Ви мені дали не посвідчення, додаток до жетона. Я прошу вас надати мені посвідчення.
Шановний, чуєте чи не чуєте? Я до вас звертаюся. Я зупинив ваш транспортний засіб за порушення правил дорожнього руху.
Ви не маєте права на даний час, ви не маєте права.
Пункт правил 2-3 В.
Ви не маєте права.
Стаття 35 Закону України про національну поліцію, пункт 1.
Ви мені не доказали свою правоналежність до правил.
Порушення правил дорожнього руху.
Ви
Наша розмова фіксується згідно статті 40 Закону України про національну поліцію.
мені не доказали свою правоналежність до лав Національної поліції.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля, відкрийте ознайомились, що ви перевозите.
Я зараз шановний, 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 ви мені не доказали належність до лав Національної поліції України.
Ви в'їжджаєте в місто, проїжджаєте блокпост. Щастя, здоров'я.
Значить, всього доброго вам.